Ранку, друзі! Радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Давайте я прочитаю вам з сімнадцятого псалма і хочу вам прочитати тридцять перший вірш. Він, Господь, є щит для всіх тих, хто на нього надію покладає. Написано, що Господь є щитом, чи Він е, охороняє усіх тих, хто покладають свою надію на нього. Тому ми з самого початку нашої програми проголошуємо, що ми покладаємо свою надію на всемогутнього Бога. Ми говоримо це, і ви можете сказати це разом зі мною. Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він захищає мене, що Він піклується про мене, що Він є моїм щитом. Я е, звертаюся до Нього, і Він відповідає мене на всі мої питання і захищає мене. І я вдячний Йому за Його Сина Ісуса Христа, який подарував мені життя вічне. Амінь. Слава Господу! Радий, що ви це робите і нагадуєте собі знов і знов, що ви очікуєте допомоги від всемогутнього Бога, а не просто від людей, які навколо вас. Так, Бог діє через людей, і ми вдячні всім людям, які нам допомагають. Але ми свою надію все одно покладаємо на всемогутнього Бога, тому що Він той, хто захищає нас надприродно. Алілуя! Хто є нашим Господом і Спасителем. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. Це програма «Підбадьорення Божим Словом», як ви вже знаєте, і запрошую вас підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, друзі. Добре, сьогодні ми почитаємо далі Євангеліє від Марка і подивимось десятий розділ. Вже дійшли ми до десятого розділу, і всі там попередні програми у нас є за всі ці розділи Євангелія від Марка, можете їх передивитися, і я вірю, що вони будуть благословенням для вас. Добре, тут ми бачимо, що Ісус пішов в околиці Іудеї та в землю, що за Йорданом. І до нього знову сходився, сходився натовп, і він, він за звичаєм знову навчав їх. Тобто ми бачимо, він перейшов в інше місце, до нього прийшло знову багато людей, і він написано за звичаєм. Тобто це було звичним у житті Ісуса. Збирати великий натовп і що робити? Навчати їх. Збирати великий натовп, ну збирати, тому що вони самі до нього приходили. Це не те, що він приїжджав там, робив рекламу, оголошення, сьогодні ввечері тільки один день Ісус буде навчати. Ні, він приходив, люди про це дізнавалися, що він йде, чи що він вже прийшов. Вони ходили по всім окресностям, вони це передавали інформацію, і люди хотіли прийти і повчитися в нього. Тому вони всі приходили до нього. І для нього це було звичаєм вже, тому що його ціллю було, його метою було навчити людей Божого Царства, навчити людей того, як їм треба жити сьогодні на землі. Тому що, звичайно ж, він прийшов для того, щоб померти, воскреснути і подарувати нам вічне життя. Но він хотів вже, будучи на землі, навчити людей рухатися правильно і жити правильно, і підняти свій погляд до Бога, і прийняти Його, і жити праведним життям у цьому світі. Тому він навчав їх принципами Божого Царства вже будучи на землі. І, звичайно ж, він демонстрував це Боже Царство через прояв Божої сили, через зцілення, через звільнення людей. Ну і багато чого іншого він там робив. Добре, і ми бачимо, що тут серед всього цього натовпу підійшли фарисеї та почали, випробовуючи його, питати. Ну, ви розумієте, що вони запитували його не для того, щоб щось дійсно зрозуміти. Тобто ми питаємо, тому що ми хочемо пізнати істину. Ні, вони питали, тому що вони хотіли щось знайти проти нього. Тому вони його випробовували. А мо ми задамо таке питання, що він зможе нам відповісти? Якщо він відповість нам неправильно, ми його схопимо і зможемо звинуватити в тому, що він порушує закон. Тому вони задали це питання, але воно було таке, знаєте, хитрим питанням. І вони, вони питають, чи дозволено чоловікові розлучатися зі своєю дружиною? Таке питання. І знаєте, це важливе питання навіть для нас сьогодні, тому що люди сьогодні задають ці питання. І тут в одному місці, в Марка, він щось відповів, але щоб ми мали повноту відповіді на це питання для нашого життя сьогодні, звичайно ж, нам треба дослідити більше місць Писання і знати про це більше, щоб зробити висновки і щоб я міг довести вам, як вчиняти правильно. Тому у нас не є сьогодні за метою подивитися повноцінно на, на це питання сім'ї і всі питання м- розлучення. Ні, ми подивимося тільки про те, що стосується саме цього місця і про що Ісус тут говорив. І вони задали таке питання. І Ісус відповідає їм на це питання, як відповідають зазвичай євреї. Він задає їм теж питання. І він каже, що наказав вам Мойсей? Тобто вони його питають, чи дозволено чоловіку розлучатися зі своєю дружиною? А він питає, що наказав вам Мойсей? І вже не він відповідає, а вже їм самим треба щось відповісти.
І вони сказали, тому що вони були впевнені в тому, що сказав і Мойсей. І вони кажуть, Мойсей дозволив написати їй листа про розлучення та відпустити. І так, це була істина, у них була така заповідь, яку залишив Мойсей, і він це зробив для них. Так, вони це знали. І Ісус сказав їм, через вашу жорстокість Він написав вам цю заповідь. Він звертає їхню увагу на щось інше. Він каже, так, така заповідь є. Мойсей написав для вас цю заповідь, але він це зробив через вашу жорстокість. Тобто ви були жорстокими, і саме із-за того, як ви поводилися, для того, щоб врегулювати це питання, Мойсей написав вам цю заповідь. І знаєте, він написав цю заповідь для того, щоб захистити жінок. Тому що в той час вони одружувались, і потім вони не знали, що робити, якщо їм не подобалась їхня дружина. Вони хотіли розлучитися, але не знали як, і вони просто її відпускали. Казали, все, ти мені більше не дружина, йди звідси. І жінка, яка залишила своїх батьків, яка перейшла в дім чоловіка, і знаєте, в той час чоловік він мав владу, владу над жінкою навіть. Вона не мала ніякого голосу, нічого не могла робити. Вона повинна була тільки в домі працювати, а не десь там. Тому наші часи зараз відрізняються дуже сильно. І знаєте, саме для того, щоб захистити жінку, щоб вони так не вчиняли, Мойсей дав їм цю заповідь, що ти можеш розлучитися з дружиною і є певні зобов'язання. Чому ти можеш не розлучитися? Що тепер з жінкою? І вона хоча б тепер має, що вона розлучна, що він більше не є її чоловіком. Тому що до цього, навіть якщо вона м, уходила, він її виганяв і казав, ти мені більше не дружина, ніхто не міг це підтвердити, тому що вона залишалася його дружиною. А тут Мойсей врегулював трохи це питання і дав їм цю заповідь для того, щоб вони е, розлучалися і вони мали якесь вже, вона мала якусь, е, ну, як, е, не підставу, а якесь підтвердження того, що з нею дійсно, з нею дійсно розвелося. Розвелося. Але ж кажу, прав в них не було ніяких майже, тому все вирішувалось на розсуд чоловіків. І знаєте, чоловіки могли розлучитися з дружиною будь-за що. Що їм не сподобалось, вони собі розлучилися. Ти кажуть, що брак, сім'я, що воно було міцним і сильним. Так, повинно бути міцним і сильним, але вони, із-за того, що в них з'явилася така заповідь Мойсея, і вони і самі хотіли цього, ну, не всі, звичайно ж, то вони почали це робити. І бачите, Ісус каже, Він вам це дозволив робити через вашу жорстокість. Ви були жорстокими по відношенню до своїх е, дружин, і тому він дозволив вам це робити для того, щоб захистити ваших дружин, з якими ви хочете розлучатися. І він переводить їх погляд на щось інше. І він каже, послухайте, від початку творіння, тобто він каже, до цього так не було. Так сталося, тому що ви стали жорстокими, а до цього так не було. І він каже, від початку творіння Бог чоловіком та жінкою їх створив. Тому залишить чоловік батька свого і матір свою, і прилине до жінки своєї, і будуть двоє одним тілом. Тому більше не буде двох, а одне тіло. Він повертає, звертає їхню увагу на те, що в самому початку творіння казав Бог і казав Адам про те, коли він отримав свою дружину Єву. І вони сказали, тому будуть одним тілом, тому більше не буде двох, а одне тіло. Тобто він каже, коли хтось одружується, ви стаєте одним тілом. Вас неможливо потім роз'єднати, а ви почали із-за вашої жорстокості це роз'єднувати. Він каже, це не є досконалий Божий шлях. І ви дивіться не на те, що він вам дав цю заповідь, із-за того, що ви були жорстокі, а дивіться на те, що було від початку і що вклав Бог. Ви поєднання чоловіки та жінки чи у сім'ю, що він туди вклав. А він вклав те, щоб вони були одним тілом, одним тілом, одним тілом, да. Тому більше не буде двох, а одне тіло. Отже, те, що Бог з'єднав, людина хай не розлучає, він каже. Ну як же, Мойсей нам дав заповідь. Так, Мойсей вам дав заповідь. Але те, що Бог з'єднав, ви же вірите, що е, родина це від Бога. Ви же вірите, що ви одружуєтесь, і це від Бога відбувається. Так, тому якщо Бог з'єднав вас, людина хай не роз'єднує. А ви навіки повинні бути разом. І вони, я думаю, будуть трохи шоковані цим, цими висновками, які зробив Ісус, тому що вони так не думали про це. Вони спиралися на заповідь, яку дав Мойсей, і вони дуже комфортно себе почували. І вони знали, якщо їм не сподобається, вони зможуть просто відпустити їх. І в цей час, коли вже був Ісус, ви знаєте, він, їм вже не було так легко, їм треба було вже піти до священика, до равина, і він повинен був скласти це, цей лист як для розлучення. І там були вже написані всі там права, всі там все, що треба. І жінка, вона, ну, вона себе почувала більш захищеною після цього, знаєте, вона щось отримувала за це, знаєте, ну, якусь допомогу, тому що так вона залишалася просто без нічого раніше.
Тому Ісус і звертає їхню увагу, що сім'я – це те, що Бог створив і що Бог з'єднав, люди хай не роз'єднують. І кажу ще раз, ми не будемо казати зараз про якісь речі, тому що є деякі виключення, про які нам каже Боже Слово, коли чоловік і дружина вони можуть розлучитися. Але я не хочу, щоб ми сьогодні про них говорили, тому що тут він про них зараз не говорить. Ви повинні більше дослідити цю тему з різних місць Писання, і тоді ви можете робити в повноті висновки. Не базуйте своє вчення і розуміння тільки на тому, що ми читаємо зараз. Те, що ми читаємо, це добре, запишіть собі це, але додайте до цього і інші вислови Ісуса, і інші вчення апостолів. Але важливо нам тут побачити, що Божа воля для сім'ї, що Бог з'єднав людей, якщо ви вірите, що ваша сім'я від Бога, то нехай люди не роз'єднують. Тобто ви повинні бути присвячені одне одному, щоб берегти сім'ю, щоб жити разом, щоб насолоджуватися своїми стосунками. Добре, у домі учні знову запитують про це Ісуса, тому що їх е, турбує ця тема, і те, що Він сказав для них, це великий виклик. І вони знов питають, і Він каже, кожен, хто розлучається зі своєю дружиною та одружується з іншою, чинить перелюб проти неї. Якщо дружина розлучається зі своїм чоловіком та одружується з іншим, також чинить перелюб. Ви знаєте, вони запитали і хотіли якогось розуміння, якогось послаблення, а він ні, він дає їм ще більше, тобто вимог до цього. Він каже, навіть якщо ти розлучишся, а одружишся з іншою, ти перелюбник. Ви знаєте, тому що в них було питання, ну я ж це е, розлучуся, а на тою одружуся. Він каже, ні, тоді ти будеш ще й перелюбником, ти будеш творити гріх проти неї. І вони, думаю, були ще більш м, е, такі, знаєте, шоковані цим. І дружина каже, якщо розлучається, бо він каже, і дружини теж могли виявляти бажання розлучитися зі своїми чоловіками вже в той час, знаєте. Тому що до того часу вони так не могли робити. А в той час, коли був Ісус, в них вже з'являлися якісь хоч права, і вони могли щось там робити. Тому що були, ну, як сказати, щоб ми правильно зрозуміли, не за все, друже, так скажу, перелік того, за що чоловік міг розлучитися з дружиною, був набагато більшим, ніж перелік того, за що дружина могла е, розлучитися зі своїм чоловіком. Наприклад, якщо чоловік він ставав м, хворим, ну, проказою, то його дружина могла з ним розлучитися. Чи ще там були якісь нечисті хвороби, за це могла розлучитися. А чоловік міг розлучитися будь-за що, просто будь-за що. За все, що йому не сподобалось, він мог, міг це ну, як причину для розлучення зробити. Тому що ви розуміли. І він каже, якщо дружина розлучається і одружиться з іншим, також чинить перелюб. І тобто він каже, якщо ви розлучаєтеся, думаєте, що ви тепер вільні, ні, каже, ви тепер вільні, якщо ви самі залишитесь. А якщо ви знов одружитеся, ви будете чинити перелюб чи грішити перед Богом. Тобто ми бачимо, що в цій конкретній ситуації він відповідає на те, що вони хотіли його схопити на чомусь, випробовувати його і задавали йому питання. А він все це повертає проти них і показує їм, наскільки вони живуть у гріхах своїх і не хочуть цього визнача-, визнавати, і не хочуть цього змінювати. Тому, друзі, якщо ми сьогодні маємо дружин чи чоловіків, ми повинні з ними жити. І написано, що Бог з'єднав нас, тому люди хай не розлучають. Але є певні виключення, і я не хочу, щоб ми сьогодні на цій програмі про неї, про них говорили. Досліджуючи цю тему, поспілкуйтеся, ну, якщо у вас така проблемна ситуація зі своїм пастором, і я вірю, що він допоможе вам, тому що саме пастирі, вони покликані служити людям і допомагати їм у цих питаннях також. Тож, майте Божу мудрість. Тут ми кажемо про Євангелія від Марка, про Марка, який написав, що прийшли фарисеї, і вони його випробовували, і що він їм відповів. І відповів їм так, що не те, що вони хотіли його схопити, в них не вийшло, а що і вони повинні були зрозуміти, що вони винні у своєму житті і живуть в гріху. І він якби підняв таку, знаєте, вимоги до сім'ї ще вище, для того, щоб вони розуміли, наскільки сім'я це важливо. Добре, давайте помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми приходимо до Тебе сьогодні і ми дякуємо Тобі за Твоє благословення. Ми дякуємо Тобі за Твою любов і милість. Ми дякуємо Тобі за наші сім'ї, за те, що Ти з'єднав нас бути одним тілом. І я молюся, щоб Ти благословив сім'ї і допоміг їм бути справді одним тілом, одним тілом, так як Ти і е, запланував це з самого початку. Допоможи тим сім'ям, які сьогодні проходять якісь випробування і складнощі. Допоможи їм все це вирішити і зберегти свою сім'ю в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти допомагаєш нам у питаннях сім'ї. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас і даєш нам сили і мудрість. Дякуємо Тобі і славимо Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю вас, друзі, в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог діє у вашому житті. Він взяв на себе усі ваші хвороби та немочі, і його ранами ви були зцілені. Тож я наказую тобі, усяка хвороба, неміч чи біль, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Будьте звільнені зараз, будьте цілісні в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Боже надприродне фінансове благословення для вас, мудрість Божу, роботу для тих, хто її шукає, звільнення від боргів в ім'я Ісуса Христа. Бог діє надприродно, і хай Його слава буде проявлена у вашому житті. Також ми молимось за нашу країну, ми проголошуємо перемогу та мир. Ми благословляємо усіх наших військових. Ми молимося за Божий захист над вами в ім'я Ісуса Христа. І дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти захищаєш наших воїнів. Ми молимося за керівництво країни, щоб вони приймали мудрі рішення на користь нашої країни. І ми дякуємо Тобі за це. Ми віримо, що всі плани ворога, вони руйнуються. Вони м, налякані і в страху тікають від нас. В них нічого не виходить в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти воюєш за нас. І ми дякуємо Тобі за Твою велику перемогу, за мир для України та відновлення. Дякуємо Тобі і славимо Тебе. Амінь. Дякую, друзі, за те, що були з нами. Вірю, що це слово, воно допомагає вам зростати у ваших, е, у ваших стосунках з нашим Господом Спасителем Ісусом Христом. І воно допомагає вам щось змінювати у вашому житті. І ще раз, і ще раз я вам нагадую, щоб ви підписувались на YouTube канал Церква Дотик Христа, залишайте свої коментарі, натискайте дзвоник, вподобайки. Це все допомагає нам розповсюджувати Благу звістку, тож я вдячний вам за те, що ви це робите. Якщо ви дивитесь нас на Facebook, так само натисніть вподобайку, можете поділитися і залишайте свої коментарі, друзі. Дякую вам. Я бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословіннями. Хай його любов діє у вашому житті. І знаєте, якщо ви одружений чоловік чи, чи дружина, <laughs> якщо у вас є сім'я, то зробіть сьогодні щось для своєї половинки. З Господом і до зустрічі, друзі. Зробіть, я маю на увазі, зробіть щось добре, якийсь прояв любові. <laughs> Добре, з Господом, друзі. До зустрічі.